Невже у нас немає вітрюгану? Ну все, листя дерева скинули, робимо осінню обробку саду мідьвмісними і масляними препаратами. У мене це мідний щит та тридцять Д. Купувала в магазині «Екомода», посилання залишаю під відео. Мої дерева вже дуже чекали це спасіння. Ви тільки подивіться, що вже планувало зимувати на моїх молодих колоновидних деревах. А вся кора пошкоджена цикадкою, яка точно відклала під кору купу яєць.
Робимо правильну бакову суміш. Спочатку мідний препарат, у мене це мідний щит, окремо розвожу, заливаю, розмішую, потім до нього додаю тридцять Д. Але перед цим рукавички та маска.
Мідьвмісний препарат діє при плюс двох градусах, тож хто думає, уже був приморозок і пізно, то ні. Вдень температура ще дозволяє. Не нехтуйте цим процесом, бо вже з першими весняними потепліннями шкідники прокидаються і без обробок, на жаль, урожаїв зараз немає. Все зроблено, залишилось ще схрестити пальці, щоб весняних морозів не було у період цвітіння, і ми таки дочекаємось свою смакоту.